Всім привіт! Через цілих сім років очікування і ми нарешті двадцятого грудня двадцять третього року вийшло оновлення два крапка два для легендарної Geometry Dash. В цю гру грали напевно всі. Я особисто знайомий вже з цією грою давно, але точно скільки не можу сказати. Але судячи з того, коли я створив свій аккаунт в грі, це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За ці п'ять років я зміг пройти два демони, зробити дофіга, але максимально крінжових рівнів та багато ще іншого, чим в цій грі зазвичай люди і займаються. І обійти таку подію, як реліз довгоочікуваної версії для дуже популярної гри, я не міг. Та й тема зараз популярна, то щоб трохи отримати свою долю, ненавиджу це слово, хайпу, я вирішив зняти відео по цій версії. Тож давайте я коротко пробіжуся по основним змінам та новим механікам гри. І звісно почнемо ми з нових рівнів, які розробник додав в цю версію. Їх загалом п'ять, чотири з яких це новий тип геймплею, а саме платформер. І трішки детальніше про цей режим платформеру. Ну, я думаю, усім відомі ігри про Super Mario, ну і оце платформер. І якраз такий режим гри тепер доступний у новій версії. З ним розробник зробив тільки чотири рівні, але вони цілком показують усі можливості цього типу геймплею. Тож там на фоні можете бачити, як це виглядає. Добре, довго не буду затримуватися і підемо далі. Тепер коротко про ще один новий рівень, а саме Dash. Тут розробник показує нові можливості з керуванням камери та новим типом транспорту, а саме ось ця куля. Якщо клікнути, вона полетить угору, а якщо ще раз, то униз. Ну і музяка, до речі, прикольна. Ну а також в режимі створювання своїх рівнів є система автобудування, керування камерою, додані також шейдери та ефекти, які змінюють вигляд рівня, що ще більше дає можливостей для креативності. А також було додано цілих сімсот нових скінів для вашого куба, літака, хвилі та іншого. А тепер перейдемо до другої частини нашого огляду на цю версію, а саме ми заглянемо у творчість фанатів цієї гри. Рівнів від користувачів додалося нереально велику кількість, але я покажу тільки декілька з них. І розіб'ю я ці шедеври на дві групи. Перша буде круті та мізкозриваючі, а друга буде упороті, трешові та угарні. І давайте почнемо з першої. У цьому списку у мене є для огляду три рівня, тож давайте їх оглянемо. Перший у списку рівень Hungry Heist. Тут в нас використовується новий тип геймплею, тобто платформер. За сюжетом ми граємо за вора, який дуже полюбляє їсти те, що має вкрасти. Тож якраз коли ми дістаємося цієї сфери, вор не утримується і з'їдає, і його кидає в жорсткий bad trip. Пройшовши через цю наркоманію, ми дістаємося фургону, де наш бос каже, що ми дурачок, що знову з'їли те, що не мали. Ось такий рівень.
Наступний це Night Plus два, і це тупо FNAF Plus Geometry Dash. Ось його відмінили, а гравці G D вже зробили свою версію, в яку навіть можна повноцінно і зручно пограти. Ніч ще не зміг пройти, але я думаю, ви так само і як я просто в шоці від того, що гравці Geometry Dash можуть тепер створювати завдяки цьому оновленню. Ця гра може тепер тупо стати новим рушієм для створення ігор, як, наприклад, Unity. Ну, довго тут не будемо затримуватися і йдемо до останнього рівня в цій групі. І рівень має назву Mario Wants to Play. Я думаю, з жанром ігру по типу Sonic Exe ви всі чули і може навіть самі і проходили. Тож це Mario Exe тільки в Geometry Dash. Тож ось трошки вам мого геймплею, бо розповідати тут багато чого насправді немає. Ось ми і оглянули першу групу творчості гравців, і тепер перейдемо до, я б навіть сказав, солоденької частини відео. Друга група – трешові, угарні і упориті рівні. Одразу ж вам невелике пояснення перед тим, як ми почнемо огляд. В цих рівнях постійно використовується фраза Fire in the hole. Цю фразу ми можемо почути якраз в одному з нових офіційних рівнів, що розробник додав. На ось цьому моменті якраз і лунає ця вже на даний момент мемна фраза. Все, з поясненням закінчили, тепер перейдемо до огляду. Для цієї групи я зібрав навіть трошки більше рівнів, а саме чотири. Тож давайте їх так само коротко оглянемо. Перший рівень Dash in the Hole, тобто це просто копія офіційного рівня, але з деякою деталлю, а саме... Другий рівень це Crossy Road. Думаю, такі ігри, як, наприклад, ось ця, вам відомі. І її перенесли у G D, але, звісно ж, з деякими поправками. Наступний рівень Lobotomy Dashing. Ну, тут навіть сказати немає що, просто споглядайте те, що зараз на екрані.
До речі, цей рівень в деяких моментах навіть лагає через велику кількість ефектів, тож якщо у вас слабкий телефон або П К, гра, думаю, навіть може і крашнутися. І останній рівень на сьогодні — це Lobotomy Dash. На перший погляд це просто звичайний Stereo Madness, але звісно тут не так все чисто. Прошу до перегляду. Ну що ж, ось таке вийшло оновлення. Я дуже довго чекав на нього, і якраз коли покидав цю гру десь в кінці двадцятого року, я собі сказав, що як тільки вийде реліз два крапка два, я повернуся у цю гру, що і сталося. Відео по Geometry Dash не обіцяю, що ще колись вийде, але просто хотілося з вами поділитися своїми враженнями від нової і довгоочікуваної версії гри. Тож на цьому я закінчу. Дякую вам за перегляд і побачимось наступним разом.